На наших годинниках. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, зараз з'явиться. Доброго здоров'я, пане Андрію, дякую, що долучаєтесь.
Вітаю, дякую знову, пане Миколе.
У мене таке питання, ну, дуже спекулятивне. Якісь такі почалися натяки і в американській пресі, і в європейській пресі, що буцімто президент Трамп трошки покращив своє ставлення до України і трошки погіршив своє ставлення до Росії. Наскільки ми можемо вірити в ці відчуття?
Ми так багато чуємо, і специфічно ми чуємо це від республіканських радників і в Білому домі, і колишні радники, такі як колишній посол Курт Волкер, який щойно виступив на нашій конференції у Вашингтоні. Різні голоси і перед, і після натівський саміт. Чую, чуємо, скільки розлостився президент Трамп від самого початку, від березня цього року, коли образив Путін, що через довгу телефонну розмову нічого не дозволив на, на наступні кроки. Після цього, що Трамп сам образив цілу країну Україну, що е, е, нічого, що Україна пропонувала, це не це не було досить для президента Трампа. Треба було стопроцентово його план е, е, успокоєння обстрілу. Добре, домовилася Україна, але вже місяцями від березня, квітня, е, травня ми чуємо чим більше телефонні розмови, чим більше Віткофф вертається без то, е, певні точки, е, що розлостився Трамп. А тоді ми включаємо ще е, цю таку перемогу, чи ідею перемогу в Близькому Сході в думці президента Трампа, що йому показалося, що коли покаже силу до ворога, тільки тоді можна бути, можуть бути переговори. Тільки тоді ворог є примусений сидіти на переговори. То не знаємо, який це натиск, але різні варіанти існують, чи це додаткові санкції, які ще цього тижня Білий дім, Марко Рубіо, всі відмовилися від додаткових санкцій, але це існує як можливість. Існує як можливість не тільки патріоти, які сам згадав президент Трамп, але інші е, зброї е, до України, як і так само будь-які міжнародні е, домовлення, так як е, обмеження цін нафти.
А що пишуть американська преса, американські газети, бо розвідувальна група, скажімо так, американська, каже, що Дійсно, Іран досить скалічений, його ядерна програма, але вона не завершена і може відродитись. А президент Трамп каже, всі дур, дурні, нічого не розумієте, там вже немає відродження цього ядерного потенціалу неможливе. А що люди кажуть? Що кажуть, наприклад, політичні експерти по телебаченню, що, які газе, що в газетах йдеться? Вони сміються, вони серйозно ставляться, вони довіряють більше Трампу, чи вони довіряють більше розвідувальному співтовариству.
Тут знову, це могло бути надзвичайна піар-перемога для президента Трампа. І навіть йому не треба було нічого згадати. Тільки офіційний прес-реліз з Міністерства оборони, і це би вистачило показатися силу Америки зі сміливістю. Але втім, що він примусився, що він сам це оголосив через його приватну соцмереж, що втім він включив слова, що е, все було зовсім знищено. Е, без тих слів тут би було зірка американської е, міжнародної впливу. А, але він вмістив, що треба цілитися підвищити, не тільки що ми бомбували, але все було знищене, і що ніхто, але ми розуміємо, що ніхто не знає тепер, ніхто навіть не знає в Ірані, що, що в тотальність було знищено і ні. І це чому починалася ця війна риторики, е, і включилося президента Трампа. Тоді е, надзвичайну прес-конференцію е, міністр оборони мав, де він починав кричати відверто проти преси. Серйозні е, журналісти, які входять до полі бою, е, коли їм потрібно. І насварив на них, що вони брешуть, а, а просто втім, що президент е, згадав це, що він не знає, і чомусь е, є обов'язок, щоб всі мовчали. Я би не сказав, що є багато сміху про втім, але тільки знову е, розлостення, бо він е, не знає, чому всі його не хвалять. А розлостення так само е, у сфері е, ЗМІ, як і американської громадської, що не знаємо, чому президент Трамп мусить чилитися підвищити риторику, коли сміливість би йому дало більшу перемогу.
До речі, про громадськість дуже важливий момент. Наскільки я розумію, критика трошечки збільшується. Ну, очевидно, що ті, хто за демократів, вони будуть його критикувати, але тепер він передвиборчу свою програму псує оцією атакою на Іран. І вже республіканці кажуть, ти обіцяв мир, ти обіцяв навпаки замиритися з всім світом і не воювати, тепер ти воюєш.
Вже почалися розмови <clears throat> про якийсь імпічмент. Тобто, наскільки зараз соціологи оцінюють е, популярність чи непопулярність? Куди йде популярність? Куди йде воно? Воно йде на, на, на вигоду Трампа, трошки нагору, чи навпаки воно плато, а може і вниз. Як взагалі Америка ставиться до Трампа, коли вже республіканці ставлять під сумнів, якби навіть його передвиборча кампанія, я за мир і тут, тут війна. Мені приємно, що вони бомблять е, цей Іран, але я не американець, <laughs> так що розказуйте, що там в Америці.
Так, ви, ви стопроцентово згадували е, ці, ці, цей вплив ізоляцію в республіканської партії, нової республіканської партії, е, який перед е, атаку на Ірану, е, коли тільки Ізраїль атакував Іран без Америки, е, тут існувало до двадцяти відсотків американців, які зовсім були розчаровані з риторикою президента Трампа, що би, що він би включився. двадцять відсотків тих, що, які були фанати президента Трампа. І це ще існує, але не на такому рівні. І це, це є найцікавіше вам. Бо республіканці, коли було, було громадське опитування перед атакою на, на Ірану, там було п'ятдесят вісім до шістдесят відсотків республіканців, які були спитані, вони казали, вони проти, вони стояли проти будь-якої американської атаки на Ірану. Але після бомбування президента Трампа знов опитували, і тепер шістдесят сім відсотків республіканців підтримують цю атаку. Ну, часом, коли існують такі фанати, то вони йдуть там, де вождь їм каже.
Ще декілька питань. А, наскільки оце серйозно може бути, я просто дивуюсь інколи, це якось я не впізнаю Америку. Трамп зменшить доступ Конгресу до інформації розвідки. А, а Трамп все може в Америці. Він генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Сполучених Штатів, чи він хто? І де, де, де Конгрес? Він може сказати, я думаю, ні, ти не так не зробиш, бо ми тобі щось зробимо таке, що тобі теж не сподобається. Що там відбувається?
Це вже тридцять літ, так, чи, мабуть, довше, але Конгрес тепер не сперечається з Білим домом на такому рівні, коли історично вони тримали силу. Специфічно у два сферах згадати тут. Перше, що відбувалося в квітні, це є вкладення тарифи, і специфічно мова у Конституції вкладає право на накладання тарифів тільки у Конгресі. Тільки в Конгресі, не до президента. Він може санкції, він може інші, а тарифи це є у, у Конгресі це право.
Конгрес об'єднано не сперечається з Білим домом. Вони передали цю право до Білого дому і вже не хочуть сперечатися втім. Так само право скликання війни проти іншу країну в Конституції залишається у Конгресі. Знову тут е, не тільки цього разу, але будь-які атаки проти Сирії, проти Лібії і інші не було підтримка Конгресу е, на, на таких атаків раніше. І втім, е, Конгрес не буде вже е, забрати це право. Е, Далі ще є третій, е, третя, третя нога трикутнику, тут це є, це є е, судова частина нашого уряду. І ми тільки щойно два дні тому відчули від Верховного суду, що право стримання різні радикальні акції президента через указів так само тепер буде зменшено через федеральних судів. Не, не, все має йти тепер через Верховного суду, не окремі федеральні чи апелятні е, суді. Втім, що вони передали і додаткову силу, концентровану, як ви згадали, Політбюро чи <laughs> якогось комісаря, тепер лишається у Білому домі. А, а ті в опозиції, чи вони кричать, чи трохи мовчать, бо вони знають одну, <clears throat> одну проблему для теперішньої республіканської партії. Тобто, якщо опозиція переможе, то ви передаєте всі ті права тепер до демократів? Чи ви хочете, щоб ви такі молоді, так як е, е, молодий кандидат мера в Нью-Йорку, чи, е, е, чи конгресменка е, ей о сі в Нью-Йорку, чи інші такі, як названі радикали, вони, якби стали президентом, би всі, би всі мали таку саму силу і право, як президент. Тобто, коли ви зараз тепер не стримаєте президента, то ніколи це не повернеться.
Окей, тобто опозиція політична і люди, незадоволені Трампом, мають на увазі, що наступні проміжні вибори до Конгресу можуть привести демократів в більшість і в Палаті представників, і в Палаті Сенату. І таким чином не треба зараз велике збурення робити, давай почекаємо менш, трошки більше року залишилося, а потім все те, що він зараз забрав собі, буде наше. Чи правильно я розумію логіку опозиції?
Ну, опозиція просто не має багато прав зараз тепер. Навіть якби хотіли пропонувати імпічмент, тут голосів немає.
То е, декотрі політологи тут е, і радники демократи кажуть, хай лишаються республіканці так, як вони є, хай вони всі помилки роблять у їхні думки помилки політичні, і тоді е, на тім можуть балотуватися демократи. До того часу, до кінець двадцять шостого року, присяга новообраного конгресу не відбудеться аж в двадцять сьомому році. Тільки контролює ціла республіканська партія, то е, <clears throat> для демократів це є включення у місцевих виборах, губернатори різні, різні, які зараз тепер у двох головних штатах, зараз тепер е, громадські опитування бачать, що рейтинг демократів вищий, ніж республіканців. Хай демократи такий шлях беруть, а до того часу, який двадцять сьомий рік прийде, то, то тоді зовсім інша буде політика.
Наскільки така політика, ну, правильна з вашої точки зору, пане Андрію? Чи це логічно, чи ви бачите там розумність цієї політики опозиції, ну я не знаю, демократів, скажімо, наскільки вона правильна з вашої точки зору?
Я, я звертаюся цілиця до приклади, прецеденти, і е, надзвичайна перемога демократів, коли президент Обама виграв е, у восьмому році, коли перебрав Конгрес у дев'ятому році, е, республіканці не, нічого не могли зробити. І вони так само, як тепер кличуть демократів шукати новий шлях, вони починали турнір Америку від травня до серпня дев'ятого року. При кінці цього турніра, де коли вони обіцяли відкрити дверей до нових е, членів партії, більше іспанців, більше темношкірних, вони завершили цей турнір у, у серпні, а тоді починалася так звана Tea Party тут. Е, е, то радикали в імені е, тих, що е, воювали проти таксів е, на чаю е, з початку американської революції.
Да-да-да-да-да-да-да.
Ця, ця Tea Party, вони створили органічно нову політику республіканської партії. То я так само думаю, що демократи, вони можуть передумати у кімнатах свої розумні, але ми почекаємо аж ті акції, які ми бачили, руки геть чи без королів. Хай ми побачимо, де громадськість е, викладе свої тези. І я думаю, так само демократи тоді е, будуть взяти ті тези, які головні тези на балотування.
Дякую дуже, спасибі величезне. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Зараз у нас новини.